Воскрес! Одного разу після недільного служіння ранкового один пастор пішов на телеграфний пункт, щоб подзвонити до свого друга в іншу державу. Він заказав телефонний переказ, вніс оприділену суму таксофон, кинувши таку кишеньку, і довго розмовляв з ним. Коли він повісив трубку, гроші випали назад. Інший би сказав, ще можна раз подзвонити. Но не так робить Божий чоловік. Він набирає номер диспетчера і каже: пані, я не розумію, я говорив стільки довго, а чому гроші повернулися? А вона каже, я знаю, я спеціально це зробила. Я ранком була на зібранні і слухала вашу проповідь про чесність. І я хотіла переконатися, чи ви тільки на словах чесні і на ділі, чи також. Браті і сестри, Бог вимагає від нас, щоб ми були чесними. Амінь. З Богом і з людьми. Я звертаюся до вас, молодь. Ви сьогодні чесні з батьками? Ви сьогодні чесні зі своїми друзями? Я пам'ятаю один момент в своєму житті, коли я з батьком був нечесний. Він служитель, він помирав, він вже був в комі, а я не міг йому сказати. Дух Святий мені пригадав цей момент. А я вже не міг йому сказати, я тільки взяв його за руку, стиснув і гірко заплакав. Я умоляю вас іменем Ісуса, будьте чесні з батьками, будьте чесні з Богом. Служителя, які проповідують Євангеліє, ви чесні. Діакони, ви знаєте, коли вас посвячували, мене також колись вклали руки і освячення робили, і посвячували діакони, то там написано, прочитайте собі уважно. Діакон повинен бути чесним на першому місці, чесність. Ви кажете, я віруючий. Апостол Петро каже, покажіть у вашій вірі чесність на першому місці. Даниїл був чесний з Богом і з царем, президентом цієї держави. Він був чесний у всіх справах. Він вів облік всіх матеріалів. В його руках були папери, підписи, цифри. Но він був чесний з Богом і з царем. В ньому не могли знайти нічого, браті і сестри. Лише потім сказали, хіба що в законі знайдемо.
Тому Бог благословив його і навіть в лев'ячій ямі. І коли цар прибіг, не спавши, каже: Даниїла, раба Бога живого, якому ти служиш, міг Бог тебе врятувати. А він каже: живий цар, живий навіки. Я є здоровий і невредимий. Алілуя! Будьте чесні, браті і сестри. А Бог за чесність дає велику нагороду. Будь вірний мені аж до смерті, і на голову покладе тобі вінець життя. Слухаємо пісню. У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги, тепла. Для цього створив Бог людину, кинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай спокій панує в душі, і мир переповнює серце, ви мріям прекрасним святим ніколи не дайте померти, хай з вами крокують в житті любов і надія, і віра, бо чесно прожить на землі без цього ніхто не зуміє. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла.
Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай Божа свята благодать на землю росою спадає, у селах її і в містах, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі з любов'ю візьмуться за руки, і стане світліше тоді, і радісно буде повсюди. Хай світить сонце у ваше віконце, і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.